Далі про ситуацію на фронтах. Головним пріоритетом росіян на осінню кампанію залишиться просування у Донецькій області. У Інституті вивчення війни прогнозують, що московити зосередяться на захопленні Покровська і Костянтинівки, а також на створенні умов для боїв проти так званого фортифікаційного поясу України на Донбасі. Це Слов'янськ, Дружківка, Краматорськ. Крім того, у найближчі тижні Збройні сили України очікують посилення тиску росіян в зоні їхнього так званого прориву в районі Добропілля. Що ж до Покровська, то аналітики інституту по-різному оцінюють шанси росіян на захоплення міста цього року. Одні впевнені, що Збройні сили України залишать місто за собою, інші ж вважають, що падіння Покровська – це питання кількох місяців. Ось аналітики з New York Times вирішили е, поглянути на те, як змінилося поле бою, якщо порівнювати війну в Україні із попередніми конфліктами. Вони констатують, наша війна назавжди змінила танкові битви, і полем бою тепер керують дрони. І танкові бої тепер – це один суцільний полігон для експериментів із захисту від безпілотників. Оглядачі нагадують, коли війна лише почалася, танкові дивізії обох армій виглядали майже так само, як і під час холодної війни. Сьогодні ж бронетехніка на фронті нагадує імпровізовані гібриди, радянські машини і сучасні танки, вкриті сітками, клітками, ланцюгами, шипами проти дронів. Ну і цікаво, що ж уже не тільки це роблять е, якби війська самі, народні, е, військові, власне, майстри, уже і заводи почали це робити, і не тільки танки так закриті. Росіяни готують ще одну хвилю мобілізації. Про це вже повідомив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. На його переконання, це реалістичний сценарій, хоч він і буде болісним для Московії. Шляхом призову ворог значно збільшить кількість солдатів, ну і посилить м'ясні штурми. Разом із тим, закінчення війни в Україні можливе вже до кінця двадцять шостого року, спрогнозував представник ГУР Андрій Юсов. На його переконання, це ймовірно за умови одночасного посилення партнерами санкційного тиску на державу-агресорку і активізація оборонної допомоги Україні. Ну, якби. Перша примусова мобілізація у Росії була, нагадаю, проведена у восени двадцять другого року. Е, головною причиною були значні втрати на початку вторгнення в Україну і брак резервів для поповнення діючих підрозділів. Цей крок викликав значні протести і масовий виїзд громадян за кордон, мається ж на увазі росіян, які не бажали брати участь у війні. Згідно з офіційними даними, планувалося призвати триста тисяч резервістів, але реальні цифри за різними оцінками були значно вище. Повістки часто вручали без розбору, порушуючи встановлені правила, зокрема тим, хто не мав бойового досвіду чи був непридатним за станом здоров'я. Тисячі росіян покинули країну, що призвело до відтоку мізків та дефіциту робочої сили у деяких галузях, але навіть з часом деякі повернулися.
Ну і зрештою мобілізація, немає наказу Путіна досі, щоб її припиняти. Вона така триває і досі. Денис Попович, військовий аналітик, доєднується до нашого ефіру. Пане Денисе, вже вас бачимо, вітаємо.
Добрий вечір.
Пане Денисе, давайте якраз і почнемо, власне, з мобілізації. Розуміємо, що вона не припинялася, контрактами її замінили дорого, але, ну, мабуть, ефективно все ж таки Росія поповнює свої війська. Якщо буде е, мобілізація оголошена, скільки вони можуть призвати, ну і як це вплине на перебіг бойових дій?
Ну, це питання до Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Скільки в них буде запит на можливу часткову мобілізацію, якщо вона, звісно, буде оголошена. До цього часу вони цього уникали. Остання часткова мобілізація, там триста чотирнадцять тисяч них було, здається. Ну, я не хочу зараз е- гадати, там, скільки це може бути, триста там, чи п'ятсот тисяч. Але в будь-якому разі таке поповнення військ, воно збільшить чисельність особового складу, і це може мати вплив на фронт.
Пане Денисе, ну, в будь-якому разі мова йде про сотні тисяч, так?
Так, ну безумовно, ну сенсу нема там десятками тисяч розкидатися. Це може бути триста-п'ятсот тисяч. Але ще раз хочу повторити, це питання ну не до мене, це ж вирішується на рівні російського військово-політичного керівництва.
Ні, ну, зрозуміло, але просто хочеться розуміти об'єм, хоч приблизно. Стосовно їхньої інфраструктури, тоді пригадуєте, коли почалася у них мобілізація, було дуже багато питань до їхніх таборів, де вони там мали проходити базову військову підготовку. Зараз контрактники, наші спеціалізовані журналісти, показуючи їх, та й підрозділи теж, хто викладає полонених, там тиждень, два, і вони вже у полоні, або хтось там серед таких уже й загинув. Я до того, якось змінилася в них ця от інфраструктура, чи розвинули вони її за ці роки, чи зможе Росія більше приймати там зараз людей?
Та зможе, ну ви правильно кажете, ну тиждень може бути підготовка, два тижні. І далі вони кинуть їх на фронт, а зважаючи на те, що це е, розхідний матеріал для них, ну для них підготовка не буде мати великої, скажімо, великого значення. Тим паче, що мобілізація для них буде дешевше, ніж контрактна служба. Контрактна служба, там виплати, які, до речі, зменшуються, от, але, але вони є. Це вхідні виплати, так би мовити, те, що виплачується за укладання контракту. Так звана федеральна виплата, місцеві виплати, там сягало в різні часи до чотирьох мільйонів рублів. Плюс двісті тисяч е, е, за участь у війні щомісяця, щомісяця двісті тисяч рублів. Коли, коли то, якщо буде мобілізація, від цієї єдиноразової виплати можна відмовитись, наприклад. Просто сказати, вас мобілізовують і ніякі гроші вам не потрібні, ну, буде вам е, грошове утримання в якихось розмірах, ну, значить, на цьому і, і, і край. Батьківщину треба захищати безплатно і не перетворювати це в заробіток. Можу так сказати. Ну, от. Треба розуміти, що у них все законодавчо зараз повністю підготовлено для, до цієї часткової мобілізації, там, можливо, мобілізації, яку, яку вони можуть провести. Вони заблокують виїзд за кордон, вони зараз навчилися повністю відслідковувати, значить, всіх тих людей, які там можуть ухилитися. В них є всі законодавчі зараз підстави для того, щоб швидко провести цю мобілізацію. Тому цей процес в них буде вже не такий, як це відбувалося восени двадцять другого року.
А ставлення народу, якщо так можна назвати, росіян, вони ж бачать, як все це відбувається. Чи, ну, мається на увазі, що мільйон вони втратили, як воюють, як використовують, як хоронять і так далі. Чи е, не буде протестів? Ні?
Ну, якраз, ну, якраз сумніви в тому, що ця мобілізація може мати негативний вплив на суспільно-політичний стан, стан країни, всередині країни, очевидно, і стримує від цього наказу. Очевидно, в них є певні підозри, що якщо це буде, буде мобілізація з повістками, з воєнкоматами, примусова мобілізація, ну, будь-яка мобілізація – це взагалі примус завжди, то це може мати певні наслідки для внутрішньої ситуації в Російській Федерації. Саме тому вони її зараз не проводять. Тому цілком можна припустити, що щось може відбутися. Але, ну, там, я думаю, ще достатньо людей, які будуть вважати, ну, як треба, то треба, підемо воювати. Загинемо за батьківщину, як наші діди.
Так, тільки ж діди захищали, а ці нападають. Ну і тим не менш, пане Денисе, зрозуміло вашу думку.
Ну,
Так, е, давайте про фронт е, наш, що відбувається там. Е, розуміємо, що на Покровську, так, е, Серебрянське лісництво, це зараз е, Лиманський напрямок, Добропілля. Що нас чекає, яка ситуація наразі, от, пане Денисе?
ну, очікуємо посилення наступальних дій ворога на Покровському напрямку, на Донеччині. Для цього вони перекидають туди підкріплення. І Сумського напрямку вони знімають морську піхоту, зняли вже морську піхоту, там повітряно-десантні частини. Все це розгортається на Донецькому, на Донеччині для того, щоб посилити штурмові дії в Донецькій області. Ну і, так мовити, дотиснути і Мирноград, і Покровськ, і далі перейти до наступальних дій в районі Слов'янська, Краматорська, Костянтинівку вони ще теж спробувати захопити і так далі. Але біля Покровського напрямку от, дуже слушно, що відкрили. Якщо збільшити оцю от е, клешню північну, яка охоплює Покровськ, Мирноград, ми бачимо, що там ми трошки її обтиснули.
В районі Новоторецького та Разиного. Отам цілком можливо можемо отримати хороші новини. Трошки вище підніміть, будь ласка. Це найсвіжіша карта Deep State, вона вчорашня. От ми зараз бачимо такі, знаєте, виступи, е, які от е, цю частину цієї північної клешні, вони, так би мовити, підрізають. Якщо вдасться не її відрізати, то, е, скажімо так, завдання російської армії значно ускладниться щодо, е, щодо можливого оточення Покровська та Мирнограда. Це там діє та сама п'ятдесят перша армія, котра намагалася утворити, е, значить, цей шорох навести під Добропіллям. І зараз ми бачимо, що вона перебуває е, доволі, скажімо так, цікавому становищі. Там може бути цілком можливе оточення е, значить, цієї армії російської, цієї російської армії. Будемо дивитися, зараз не стану, я буду отримуюся від прогнозів, будемо дивитися, як ситуація буде розгортатися.
Якщо говорити про інші напрямки, пишуть і про Добропілля, що важко там нашим дається знищення ворога, але тим не менш він відрізаний і рано чи пізно це, ну, закінчиться. Але ж тим не менш розуміємо, що він встиг там серйозно копатися, в тому ж таки Кучеровому Яру. Е, Пане Денисе, що може бути там, чи не зможе ворог, ну, якби відновити постачання і ще ж, і, ну, зрештою, по тому шматочку, що ще лишився, так, вони ж, навір-, мабуть, вже пробують ще наступати, там від Новоторецька і так далі.
Ну, ну я ж казав про те, що там біля Новоторецька і Разіново, там якраз ми стискаємо е, цю північну сторону оточення. Це стосується добропільського виступу.
Угу.
Цілком стосується. Тому е, питання таке, що, ну, я, скажімо так, стриманий оптиміст. Я думаю, що там у них так чи інакше оцей шмат, який вони там ще залишаються на добропільському виступі, я думаю, що цей шмат буде ліквідований.
Сподіваємося. Стосовно Серебрянсь-, Серебрянського лісництва, там теж е, пишуть про те, що, можливо, ця оборонна операція в цьому районі може бути вже і завершена. Що ви з цього приводу скажете, пане Денисе, і наскільки для нас важливо, наскільки е, виконало це лісництво, цей ліс, ну і, звичайно ж, наші оборонці, але своє завдання з утримання ворога?
Ну, вони там кілька років отримали, звісно, вони його виконали. Так, зараз ситуація змінюється, ворог намагається просуватися. Це про Сіверський, це про Лиманський напрямок, він важливий дуже з точки зору утримання Слов'яно-Краматорської агломерації. Але там нічого не закінчилося, тобто там ніхто не збирається кидати зброю та поспіхом відступати. Там кожен метр дається ворогу зі значними зусиллями, з величезними втратами.
Так само цікавить і Запоріжжя, що відбувається на півдні нашої держави, тому що теж звідти, ну, приходять, скажімо так, повідомлення про активізацію ворога.
Ну, ця активізація, очевидно, може носити відволікаючий характер, оскільки основні зусилля, як я вже казав, це Донецька область, і Мирноград, і Покровськ, і Костянтинівка, і знову ж таки Сіверський напрямок, і Лиманський напрямок, це все про Донецьку область, так чи інакше. Я думаю, що якраз ця активність на Запоріжжі може носити відволікаючий маневр для того, щоб ми не перекидали звідти наші резерви, значить, і не могли підсилити оборону в тих місцях, де російська армія вважає для себе їх важливими. Кам'янське, там, Плавні, Степногірськ, всі ці населені пункти, вони перебувають зараз. Ми про них згадуємо в контексті історії Запоріжжя. Ворог буде намагатися там покращити своє технічне, вибачте, тактичне становище, ну, для того, щоб підійти для, до Запоріжжя настільки близько, наскільки це можливо, щоб обстрілювати його з ствольної артилерії, з півдронів. Зараз ці півдрони вже залетають в місто. Це, в принципі, фіксується, і, і, і ну, ворог хоче, скажімо так, цю історію масштабувати.
Та от насправді на багатьох дорогах і трасах уже, на жаль, фіксуються F P V-дрони, і це, ну, якби прикро, тому що вони ж і полюють за і цивільними, і е, благодійними цими автомобілями. Але ж так, це справді прикро, і треба нам щось з цим вирішувати. Пане Денисе, давайте ще про північ, про Сумщину. От те, що там зникають ці десантники, їх переводять на інші напрямки окупаційні. Чи не зможе це змінити для нас якась ситуацію, чи не можемо ми цим скористатися? Що за сили у ворога там, на Сумщині? Ну і на, і на Курщині теж.
Можемо, можемо цим скористатися, якщо в нас є для цього резерви. І витіснити ворога за межі державного кордону, значить, Сумської області. Єдине, що можу констатувати, їхні плани щодо створення буферної зони в зв'язку з тим, що ворог зараз розмінює Сумщину на Донеччину, вони свідчать про дві, е, значить, дві, два висновки можна зробити. Перше, не вистачає у них резервів для того, щоб вести одночасно, значить, бойові дії на кількох важливих для себе напрямках. Доводиться маневрувати, звідки знімати, кудись переводити. І друге, плани щодо Сумської області, щодо створення буферної зони Сумської області, в них провалилися.
Пане Денисе, дуже вдячний вам за такі детальне роз'яснення ситуації на фронті.
Дякую.
Ну і, звичайно, про те, що поговорили про мобілізацію ворожу, це насправді теж серйозний фактор, про який і чинник, про який треба зважати і розуміти, що може чекати. Дякуємо вам, Денис Попович, військовий аналітик, доєднався до нашого ефіру.
Дякую.
Поговорили про ситуацію на фронтах.